Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Поліція вимагає розблокувати телефон. Законно? Що робити, якщо поліціянт вимагає розблокувати телефон і показати ваші фото? А там вай-вай-вай, ви з коханкою, у ліжку, у гімнастичній позі та ще й у шкарпетках. Шукаємо відповідь разом. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Парадокс. Це питання і досі не врегульовано. Законних підстав переглядати ваш телефон не існує. Тож рішення показувати чи ні приймаєте ви, виходячи з обставин та презумпції недоторканності вашого особистого життя. Дехто мені скаже, що у нас воєнний стан і тому ти повинен. Та нікому нічого я не повинен. І якщо хтось фотографує інфраструктурні об'єкти, то це дійсно викликає певні підозри. Та якщо показати вміст телефону вас вимагають просто на звичайній вулиці або блокпосту, то чим аргументується така підозра? Водночас трапляється й інше, коли фільмуєш, наприклад, незаконні дії працівників поліції, то вони всіма правдами чи неправдами намагаються розблокувати телефон і видалити там необхідне їм фото чи відео. Як діяти? Якщо погрожують забрати у відділок, не панікуйте, погоджуйтесь, проте лише за умови складання протоколу про затримання. Єдина надумана підстава для його складання – це злісна непокора законному розпорядженню працівника поліції. А тепер запитайте себе, а хіба розпорядження поліціянта про розблокування телефону законне? Відповідальність. А якщо ви не подумали та сфотографували, наприклад, ТЕЦ на фоні заходу сонця, то ви одразу шпигун? Для цього потрібні інші докази вашого зв'язку з агресором. А це вже робота ес бе у, яка повністю контролює інформаційне поле. Це, мабуть, і мене контролює. І має оперативні дані про роботу агентурної сітки. Але це не означає, що красиве небо на фоні ГЕС або місця прильотів можна публікувати, бо так ненароком і можна загриміти на п'ять років. Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.